Усього 340 кілометрів, але майже 5 годин автівкою, бо дорога з Києва до Сум час від часу суцільні ями та тріщини. І нарешті ось він, обласний центр на північному сході країни – Суми. Місто зовсім невелике, його центр можна обійти за годину, але тут і красиво, і затишно, і людей талановитих і спортивних знімати не перезнімати. У Сумах дві пішохідні вулиці – Соборна та Воскресенська. На останній стоїть церква у стилі українського бароко. І якщо ви завітали до Сум, не зупинитись біля неї просто не можна.
Це перед нами перша мурована споруда Сум. Це найстаріша споруда нашого міста – Воскресенська церква. Вона була освячена в 1702 році.
Крім того, що це найстаріша будівля в місті, є у цій церкві ще одна родзинка. У стіні дзвіниці церкви є невелике заглиблення, а у ньому камінь. Та не простий, а такий, що здійснює бажання.
Це камінь привезли із Ізраїля, з міста Канни, де Ісус Христос благословляв людей, які вступають в шлюб, на вічну любов і кохання.
Встановили камінь кохання саме тут не випадково.
Ось навпроти у нас ЗАГС, і всі молодята приходять до цього камня, торкаються, і у нас у Сумах розводів становиться все менше і менше.
3 хвилини вулицею Воскресенською від каменю кохання та старовинної церкви і ще одне особливе для сумчан місце. Це найпопулярніше місце у Сумах, пам'ятний знак сумці. Якщо потерти ось ці монетки, ви станете дуже багатим. А якщо доторкнутися до козацької кішки, станете неабияким сміливцем. По-друге, цей пам'ятник встановили тут неспроста, на честь легенди про походження назви міста.
Коли козаки заснували Суми, то вони на березі річки знайшли три мисливські сумки. І звідси пішла назва міста Суми.
Є й інша легенда про походження назви міста Суми, і пов'язана вона з жінками та сумними чоловіками.
Суми заснували козаки, чоловіки. І ось вони заснували, збудували місто. А коли цар приїхав сюди, подивився, вони сумні. Каже, чого ж вам не вистачає? А нам не вистачає жінок. І тоді з усієї імперії були привезені найбільші красуні, і вони поселилися в Сумах. І звідси сумчанки найкрасивіші жінки.
У Сумах красиві жінки і не менш красиві підворіття. Суми – це галерея просто неба. Тут на стінах будинків можна побачити ось такі величезні картини. Художні шедеври з Лувру та Третьяковки перекочували до північно-східного обласного центру. Відомі картини – це справа рук художників із Сум та ще з кількох міст України. Абсолютно випадково у Сумах можна побачити репродукції картин Густава Клімта, Віктора Васнєцова, Рене Магритта та Казимира Малєвича. А ось і задумлива Джоконда на всю стіну будинку на вулиці Кооперативній, 1. І вийшла вона з-під пензлів сумських Леонардо да Вінчі.
Но это было первое, как бы с нее в городе и начался такой более-менее глобальный стрит-арт. Все очень спонтанно как бы вышло. Но мы решили именно здесь нарисовать, чтобы она как бы немножко впечатляла своей глобальностью.
Художники обирали найпохмуріші піддворіття, щоб оживити їх своїми роботами.
Мы просто ходили, рассматривали стены, и буквально за секунду приходила идея.
А вже завтра ми послухаємо духовий оркестр у центрі міста та потрапимо на іншу планету, не виїжджаючи із Сум.